Та ще вже один нас 16-та колона нас прийняла, той начальник. І ми, так, ті старші люди не могли абсолютно йти, знаєте. Не могли йти, бо як сидиться так оскулений, а ноги, ну, може, ноги не раз розпростовували, але не кожний день. І не кожний раз. І треба було вести. От ми вели тих старших, котрі трошки, хоч старші люди, але трошки молодші, то в тих старших вели попід руки. Попід руки вели, і ми так вже до табір зайшли в табір. Там я якраз пишу в книжці, як нас зустріли в таборі. Якраз то було під вечір. І нас зустріли ті, що прийшли якраз з роботи. Окружили нас. Кожен хотів щось дізнатися. То наглядачі хотіли розігнати, щоб вони нічого нас не питали, але вже по лагері така чутка: приїхали з волі, приїхали з волі. Всі знали, що вже приїхали з волі. Всі хотіли знати. І там якраз в книжці пишу, що дуже звернули на мене увагу, бо я була дуже худенька і дуже бліда, знаєте, там. І всі почали плакати, і питалися, і звідки я, і що. Ну, таке. Що побули ми там, <clears throat> розмістили нас по бараках. І то один день, ще ми не йшли один день на роботу, бо у нас там роздавали ту одежу всім. Та реєстрація проходила по тих бригадах. Ну, я попала в таку бригаду, що там були всі, <clears throat> вони трошки так, <clears throat> ті, що по 25 років, в одній бригаді, молоді. Ті, що по менший термін, то трошки в іншій бригаді. Ну, я так зрозуміла, ті, що по 25, то найважчі роботи їм призначали. Лісоповальна бригада. Попала в лісоповальну бригаду. Дівчата переважно наші були галичани. Ну, там було кілька дівчат вже. <clears throat> Ну, всюди в таборах було найбільше нас, наших з галичан Західної України, які суджені за участь в національно-визвольному русі. Ну, а так на другому місці були прибалтійці, латиші, естонці.
литовці. Там одиничні були такі, що росіяни були, але бригадир у нас була росіянка. То вони такі були, росіяни були, оставлялись далі вірні такі радянській владі, урядові, але вони вважали себе, що вони якось помилково попали там, що їх судили такі, які добре не розібралися в їхніх справах, і вони вважали себе, що вони незаконно ніби сидять, але їх давали бригадирами, щоб вони добре керували тою роботою. Ну, дівчата львів'яни такі були, то відразу мене попередили, відразу ти не можеш братися відразу за пилу. Бо то пила ручна, ручна пила. Пилати. Бо як ти візьмешся за пилу, ти кажеш, за 2 дні вже впадеш, ти не зможеш взагалі вийти на роботу. Ти, каже, краще бери сокиру. А я наші сокири навіть в руці не мала. Каже, краще бери сокиру і трошки там ті сучки відрубуй. Бо то як спустили сосну, треба ті гілячки ще відрубувати. Каже, то тобі легше буде, поки ти привикнеш. Ну так, знаєте, одна за другою переживали, і одна другу берегли. Бачили, що я така ще тендітна. І так поволі я привикала до роботи. Перше сокира, сокира. Трохи мене там, або зараз як хтось наглядач бачить, як хтось не працює, а ну работать, работать, чого не работаешь, що стоїш? І так поволі привикала, потім вже і за пилу бралася. Були такі випадки, що, ну, правда, в нас не було, але в нас був такий випадок, що ногу дівчини відрізали, як сосна падала, що ногу без ноги лишилася. Так. А були такі, що і на смерть. Були такі, в других таборах були, розказували дівчата, що і на смерть.